В інтернеті побачила, що безкоштовне. Ну, тут, думаю, швидше, ніж у лікарні. І прийшла перевіритись, зайвий раз не поміша. Цукор для свого здоров'я, бо треба старшенького дождатися. Він ЗСУ, щоб мамка була на коні.
Оскільки зазвичай турбуватися про своє здоров'я пані Ніні ніколи, таку акцію вважає важливою та доречною, тож і вирішила нею скористатися. Такої ж думки і Олена. Жінка разом із чоловіком прийшла обстежити своє здоров'я. Тут вони проконсультувалися в терапевта, зробили швидкий тест на вірусні гепатити Б, С та ВІЛ, виміряли артеріальний тиск та оксигенацію, а ще перевірили рівень цукру в крові та холестерину.
Цукор підвищений, холестерин високий. Я буду змінювати спосіб життя. Я дуже мало п'ю пігулок, дуже мало. Я вважаю, що багато можна змінити тільки способом життя. І мені це вдавалося. Просто стреси, і вони дуже впливають якраз на ці показники, які я сьогодні здавала.
З нагоди Всесвітнього дня здоров'я, який відзначають 7 квітня, Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненщини організував виїзд медиків у сервісний центр МВС.
Це п'ята акція, яка проходить саме тут. Через те, що тут зібрано значна кількість людей молодого віку, які не мають часу, не встигають пройти будь-де обстеження, і тому що тут не потрібно брати талончик, тут не потрібно стояти в черзі, тут швидко в той момент, коли ти очікуєш якісь певні результати, ти прийшов, ти маєш можливість прийти обстежитися, це займає буквально 5-7 хвилин.
Під час спілкування з людьми лікарі розповідають їм про вплив здорового харчування на організм, важливість прогулянок на свіжому повітрі та занять спортом. Тому такі акції будуть проводити і в подальшому.
Це вже 76-й рік ми відзначаємо цю дату. Ми працюємо для того, щоб попередити різні види захворювань, адже одна гривня, вкладена в профілактику, може в подальшому зберегти 100 гривень, на які витрачаються на лікування.
Перевірити здоров'я, майже не покидаючи свого робочого місця, можуть і працівники сервісного центру. Їх клієнтами є жителі не лише Рівненської області, а й сусідніх областей. Тому таким акціям тут раді завжди.
До нас звертаються люди з різних громад, не тільки Рівненської області, територіальної громади, а й з Хмельницької області, Житомирської області, навіть з Львівської і з Волині, <clears throat> тобто з сусідніх областей. І люди, відвідавши наш центр, можуть відповідно здати відповідні аналізи, перевірити своє здоров'я, чи в них немає якихось захворювань.
Усіх, хто пройшов консультацію спеціалістів, пригощали природними вітамінами.
Так, яблучко пригостіться, яке на вас дивиться. Миті, можна їсти, будьте здорові.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.